Проміжний фініш за Андерлехтом. Команда Аріеля Якобса за підсумками першого етапу чемпіонату Бельгії зуміла вибороти першу сходинку, випередивши найближчого переслідувача Брюге. Суперник Андерлехта у 30-му турі Зюлте Варегем, пропустивши першим після кутового, все ж зумів відігратись. Сенегалець Леє завдяки рикошету застав зненацька голкіпера господарів. Але надалі у матчі домінував лише Андерлехт, який, обстрілявши усі стійки воріт противників, все ж вирвав перемогу. 2-1. У чемпіонському плей-офф, що складатиметься із шести команд, пурпурово-білі розпочнуть змагання, випереджаючи Брюге на три очки. Скориставшись поразкою Серкль Брюге, у шістку найкращих лише в останньому турі зумів потрапити чинний чемпіон Генк. У матчі проти Гента команда Маріо Беена лише в другому таймі вирвала перемогу, програвши перший із рахунком 1-0. Величезне бажання зіграти у плей-офф гравці Генка втілили у три забиті м'ячі. Автор найкрасивішого із них Кевін Де Брюйне. 3-1. Чемпіонський плей-офф магістри розпочнуть на п'ятій сходинці із 11-очковим відставанням від Андерлехта.